Державна податкова служба пропонує новий онлайн-сервіс для підприємців. Податковий асистент допоможе платникам уникати перевірок та штрафів за ризикові звіти. Відтепер податкова через інтернет постійно повідомлятиме платникам податків про ті ризиковані операції у їхній діяльності, які служба виявляє під час перевірок. Листування з підприємцями буде індивідуальним та повністю конфіденційним. При цьому податкова пропонуватиме підприємцям самостійно усунути помилки до того, як вони подадуть до служби офіційні звіти. Таким чином, платники податків безкоштовно отримуватимуть інформацію безпосередньо від самих податківців. На думку фахівців, доцільніше виправляти недоліки заздалегідь. Тому в податковій сподіваються, що новий інтернет-сервіс допоможе налагодити подальшу співпрацю податківців та підприємців. Але тим, хто хоче скористатися сервісом «Податковий асистент», потрібно пам'ятати, що це можуть зробити лише ті підприємці, хто надсилає звіти до податкової служби в електронному вигляді. Податковий асистент, на думку податківців, значно спростить життя бізнесменам.